Вітаю на каналі Bodan Agro. Сьогодні ми дивимося кореневу систему, яку нам вдалося відростити на гідропониці на мінеральному субстраті. Такий мінеральний мат є, мінеральна вата, огірки. Я їх вже обрізав, ось вегетативна маса. Ну, тут вегетативна маса, ну, більше 2 метрів. І полуниця. Ну, полуниця трішечки менше вегетативна маса. Так, коріння. Перевертаємо мат, дивіться, ось це таке коріння. Отак воно виглядає. Тобто, ну, взагалі можна краще зробити коріння, але це ж кажу, це був пілотний проєкт експериментальний. Ось так це все виглядає. В принципі, нормально. Але можна краще. Там трішечки треба технологію змінити, буде нормально. Ну і далі відео більш детальніше покажу вегетативну масу огірка. Ну і кажучи, що експеримент вже закінчився, тепер будемо вже навесні чи влітку ближче туди вже вирощувати в теплиці на мінеральній ваті. Подивимося, що з цього вийде. Ось дивіться, ось такі рослини вдалося виростити. Ну, тобто від кореня до останнього листочка, до прирісту, ну, десь метра за 2, до 2, 2,30 десь так. Ну і плюс ось це кубло, це вже я пасинки не обрізав, це пагони бічні. Ось так рослина виглядає. Оце вегетативна маса, яка наросла. Але в цьому боксі дуже мало місця для огірків і, ну, почали листя пектись об обігрівач. Потім ще це розмова про зволожувач, він, ну, зламався, не годиться. Треба щось інше брати, інших виробників, більш професійне, мабуть, обладнання. Ну, ось так виглядає. Це один огірок. Але тут захворювань нема, він продовжує вегетувати. Тобто закладаються зав'язі, ось огірки формуються, але йому мало і місця, і освітлення.
Так, і ось другий огірок ось так виглядає, те ж саме. Ну і теж он є огірки невеликі. Ось вони продовжують цвісти, тобто з тим, як він ну, з живленням все нормально. Тобто рослина розвивається, але не вистачає світла і місця. Зараз будемо кореневу систему дивитися. Так, що стосується полуниці, в принципі, кусти нормально розвинулись, але теж є підгорання ось від обігрівача. Це по-перше. Ось. По-друге, огірок закрив повністю світло. Тобто тут взагалі було там щось там 6 чи 5 тисяч люкс, а тут взагалі 3 було. Ну, тобто світла не було. Але ось маємо ось таку от зав'язь. Одну ягідку я зірвав. Вона навіть визріла. Тобто при таких умовах це нормальний результат. Це що стосується полуниці.